Зараз якраз час вчитися, час рефлексувати, час готуватися до того, що в Україні буде якийсь шанс для спринту. І тут потрібні свої лідери, свої двигунці цих реформ. І УКУ якраз готує таких людей.
Не обмежується заняття самими теоріями, завжди є якісь практичні кейси, розглядаються і стимулюють слухачів до роботи, яку потім можна перенести в реальне життя.
Дуже подобається, що глибинно викладається. Надзвичайно сподобався рівень викладачів. Викладачами в нас є люди, які займалися реформою, які втілювали її, і їхній досвід є безцінний. Вони діляться і своїми позитивними досвідами, і своїми факапами. І це є дуже такий живий матеріал, який допомагає також пройти цей шлях менш безболісно.
В часі війни головне бути корисним. Ми повинні розуміти, що з одного боку ми не можемо занедбати нашу повсякденну діяльність, бо це буде провал нашої роботи і нашої справи. Але паралельно ми повинні бути корисними і докладати зусиль для того, аби наше суспільство винесло посилення свого потенціалу після цих буремних подій.
Управлінець повинен бути різнопланово розвинений. Тобто, що це не повинні бути тільки технічні скіли, які стосуються тільки галузі охорони здоров'я, а це має бути загальна картина для того, щоб враховувати максимально багатофакторність підходів до вирішення будь-яких проблем. Така програма дає такий підхід, дає такі можливості, і насправді вона відкриває величезні горизонти перед управлінцями.